Розквітли вишні біля хати, немає вже зимових снів. На шлях старенька вийшла мати, все вигляда своїх синів. Так тяжко зимувала зиму, в тривогах все, у молитвах. І тільки хто проходить мимо, вона враз шкандиба на шлях. Невже ідуть мої синочки, два ясноокі соколи? Молитви шле посеред ночки, лишень живі б вони були. Її втішає соловейко, та не сумуй, побачиш їх. Мов птах тріпочеться серденько за рідних діточок своїх. І все благає мати Бога, хоч раз побачить ще синів. Їх поверне в дім перемога під мамин колисковий спів. І буде, як в дитинстві знову, з вишнями миска на столі. Любов матусі – то основа, що все тримає на землі. Життя матуся подарує, його любов'ю збереже. Весна красою все таврує, і зустріч їх чекає вже.